Всім привіт! Ще покажу вам до свій басейн. Дві неділі не дивився до нього. О, за дві неділі нічого не кидали, все покончалося, ніхто не купався. І за дві неділі водичка помутніла. І появився осадок на басейні. Тоді він рипів, а зараз береш вже все. А воно склизьке. Склизьке, повністю стінки склизькі. Будемо зараз обробляти. Може, ще трохи колись. Вже, звісно, прохладно ночами, вода двадцять градусів. Але ще може буде сонце прогріється та й покупаємося. Зараз покажу. Буду робити шокову обработку. І що треба додати. Достаю свою хімію. Ось у мене P H. P H трохи поміряв високий, десь вісім. Але він вже закончився. І нема смисла вже його купляти. Не знаю, попробую без зниження P H. Просто добавлю зараз альгіцид для шокової обробки. Ось так, засоб безпека, спосіб застосування P H сім і два сім і чотири та перша шокова обробка води. Так, раз шістдесят днів, ну шістдесят почти що пройшло. двадцять міліграм на метр кубічної води. Зараз додам, у мене там чотири куба води. Це треба додати вісімдесят міліграм альгіциду. І додам ось зараз хлорки. А хлорки потрібно додати. Так, заходи безпеки, спосіб застосування. Одна таблетка на два метри кубічних води. Це треба дві таблетки мені додати. Один раз тридцять днів це шоково. Зараз додамо дві таблетки цього. І чуть-чуть мутна вода. І додамо коагулянт. Скільки його треба додати? Так, рекомендовано двадцять п'ять п'ятдесят грам на десять метрів кубічних води. Ну, на п'ять метрів кубічних води, считайте, можна теж десь додати хай п'ятнадцять грам. Ну, десь додамо, ну, не двадцять п'ять, а грам п'ятнадцять додамо на чотири куба.
І в поплавок дозатор. Ось о. Кину зараз три в одному. М С Т. Коагулянт. Поплавок, ну, три в одному там все, хай плаває, додає. Скільки його тут потрібно? Спосіб застосування. Одна таблетка на десять метрів кубічних води. Ну, чуть менше пів таблетки кинемо. Все. Все важу на, на кухонних вісах. Зараз покажу, як я важу і додаю. І на таких вісах я важу. Ось я поставив. Так. Є такий в мене шприц. Це для коагулянта. Треба мені вісімдесят міліграм. Шприц на п'ятдесят. Я набираю п'ятдесят. Десь п'ятдесят він, ну до самого верха десь буде шістдесят, десь сімдесят буде. Добавлю сімдесят. Під самий верх. А альгіцид просто приходжу до басейна і шприца розливаю. Прийшов до басейна. Такого по чуть-чуть і добавив. Там кажуть, фільтр треба включати насос, що фільтрувало. Я його не включаю практично. Зараз покажу, як я мішаю. Ось. Добавив. Бачите, фільтр-перемішувач. І пішов. Фільтрація. Оце тако перемішав все. І додаю слідуюче. Оце я додав альгіциду. Після альгіциду додаю хлорку. Теж шокову дозу. Дві неділі, бачите, не були, не купалися.
Тоже я не приїжджав додому, на роботі був. Не було як. До мене приїжджали, у нас <clears throat> там озеро є. Жінка з дитиною приїжджала, і ми на виходні купалися в озері тому Кар'єровському. Там є відео, можете перейти подивитися, яке там озеро. І все, і басейн стояв, трошки листя налетіло. І постояв взагалі, оце кожен тиждень додавав цю мінімальну дозу, бо там є шокова обробка, а є, ну, раз в сім днів, раз в шість днів додати там чуть-чуть. І все, стінки прям рипіли, вода була чистенька, навіть без фільтр насоса. Оце чуть-чуть осадок сів, прокрутив, на низ зібралося. Пилісосом теж там є відео, яке я зробив, можете подивитися. Пилісосом зібрав і все, і вода чистенька була, як сліза. І ще кажуть, чи додати цю хімію, чи не додати. Я не знаю, мені кажеться, лучше в хлорки купатися. Люди п'ють хлорку. В городах люди хлорку п'ють і додають не знати, скільки її там, аж її чути. То я, мені кажеться, лучше в хлорки покупатися. І всі басейни, оці, що зараз люди їздять, купаються в них, всі вони на хлорки, всі вони на хімії. То лучше додати, щоб була в хлорки, чим якась там зараза в тій воді заведеться і ти якоїсь палички там достанеш. То мені кажеться, лучше її обробити. Все, додаємо, додаємо хлорку. Хлорку я додаю, вісами не важу. Тут пише, так, спосіб. Одна таблетка на два метри кубічних води. Отут йде цього аквадоктора. То я додаю, в мене чотири куба, бо я повний не набирав його. То додаю дві таблетки. Бачите, якраз. А що ти влазиш? Набираю води з басейна в бутилку і дві таблетки сюди. Якщо не влазить, можна побити. Все. Дві таблеточки закриваю. І треба розбавити їх, перебовтати. І ці таблетки починають розтворятися. Прям бачите, як вони починають самі шипіти. Це бистрий хлор. Оце бистрий хлор. Він бігом. Бо то, що в поплавок додаю, ото три в одному, там медленний хлор. Там кладеш чуть-чуть подачу на тому дозаторі, і він медленно додає ще по чуть-чуть. І тако його Розбавляємо. Сразу не кидаємо в басейн оцей хлор, бо він на басейні там може даже, ну, випалити сам каркас басейна. Зробити пятно. І такого вже таблеточки ось роз- розтворяються, шиплять. Но його треба, щоб повністю він розтворився, і потім по всьому басейні розляти. І беру так само, перемішую, ну, перемішав, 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 фільтр не включаю, нічого, а просто перемішую вручну. Басейн маленький. Звісно, як здоровий басейн, там треба, щоб був фільтр, щоб він його перемішав. А тут можна і без фільтра на такий об'єм. Бюджетний басейн, дітям хватає. Бачите, вже практично вони розтворились, ці таблетки. Ще чуть-чуть дорозтворяю зараз і піду добавлю. Бачите, як альгіцид додав, робив круговорот. І дивіться, мусор як зібрався на середину басейна. Його, звісно, можна зараз відпилісосити, але ми, мабуть, чуть пізніше його відпилісосимо. І таку хлорку. Раз. І розляли. По всьому басейну. Можемо ще сполоскати бутилку. І опять цей беремо фільтр-насос. І, і пішли мішати. І тепер беру таку віса, коагулянт треба важити. Включаємо на грами. Беру таку бумажечку. Ось у нас коагулянт. двадцять п'ять п'ятдесят грам на десять метрів кубічних води. чотири куба. Ну, можна двадцять п'ять тридцять грам, якщо шокова обробка, дати його і на чотири куба.
Бо якщо там п'ятдесят грам, бо довго не обробляли, а у нас чотири куба, це виходить, ну що то середнє між двадцять п'ять і п'ятдесят. А воно йде в порошку. І от тако я його беру, цей коагулянт, важу. Ось не важить. Треба відтарірувати. О, кілограми. Або грами. Оп, п'ятнадцять грам. двадцять грам. Все. І тако беру. Що на бумажку, щоб бутилки теж розбавити. І всипаю. І так само сюди води додаю, розмішую і виливаю в басейн. Я покажу пилісос, викинув, тече вода, як воно зібрався мусор. Ти оце я обробляю, ти думаю, зберу цей мусор, щоб не каламутити. Так хорошо зібрався він. Бачите, дивіться. п'ять минут. Які п'ять минут? тридцять секунд. Собі пройшлися. І мусор, який там собі все зібрали. В самому кінці я додаю три в одному. Взяв поплавок дозатор. Ну тут пише, тут бачите, такими здоровими шайбами по двісті грам таблетка. Ця таблетка на десять метрів кубічних води. Я, ну, вдарив, розбив її. Примірно на глаз тут ролі не грає, сюди додаю не пів таблетки, чуть менше половини таблетки. Ось такий кусок кинув, ну ще такий маленький кинув. Все. Закрив. І тут, бачите, на поплавку можна відкрити більший отвір. Я самий мінімум ставлю. Самий мінімум. І воно плаває. Температуру показує і плаває.
Бачите, розмішав, все змутив, кинув альгіцид. Дивіться, вода мутна. Покажу результат завтра. І тако вольне плавання Карибського моря. Все, і оце він постійно так плаває. Все, всім дякую, завтра покажу, яка вода. Ось такий результат, бачите?